Привіт! Ви купили в нас е, деталь з нейлону. А, м, тако, ну, приблизно покажу що-небудь. Отака вона блестяща і трошки резинова пластмаса. Е, я просто задовбався всім писати, то зніму відео і буду всім скидати відео. Дивіться, змазувати нейлон можна моторним маслом десять В сорок і інші марки, те, що йде в мотор. Воно робить плівку на нейлоні і не пускає туди вологу, бо чим більше вологи в, ну, впітає нейлон, тим скоріше він стане таким більш резиновішим, м'якшим і скоріше зноситься, ну, сточиться. Взагалі він може працювати без змазки. Якщо ви берете, наприклад, втулку щеплення, трепе, втулку щеплення, циліндра щеплення, то тоді можна і не змазувати, якщо не почне скрипіти. Не змазуйте ведешкою, того що вона просто, просто почне дуже піщати. Не змазувати силіконом, літолом і солідолом, того що ці три, ну, солідол, літол, вони якось роз'їдають той нейлон, а силікон влагу натягує. Е, вот. Того саме краще моторним маслом або тим, що для швейних машинок, смотря хто що купляє. Якщо ви шестеренку взяли, то можете для швейних машинок. Я просто інші не тестував, але це якраз робить пленку і не дає вологі попадати всередину. Так що це. Ну, а насчет того, що масло може бути маловато, то не бійтесь, бо нейлон може працювати без масла. Він сам по собі такий слизькуватий. Ну все, дякую за увагу.